Іноді на випічку часу зовсім не вистачає, і тоді мені допомагає це. Хрумкі ззовні, ніжні всередині і смачною начинкою міні-круасанчики. Що ж може бути краще? Пізно ввечері 30 січня я дізналася про день круасанів, а у холодильнику у мене саме лежало тісто на них. Збіг обставин чи ні, але рішення було вже прийняте. Зранку я вже почала розкатувати тісто і попросила мого хлопця порізати його на рівні трикутники, що він зробив аж занадто математичною точністю. Коли він заходив на кухню із лінійкою та транспортиром, я просто не могла стримати сміх. Із начинок у мене були шинка та сир та шоколадна паста. І саме через це я люблю покупне листкове тісто, бо воно універсальне і можна зробити хоч солену, хоч солодку випічку. Під час формування круасанів розтягуєте краї трикутника, до основи кладете начинку, якою б вона у вас не була, і скручуєте, сильно не притискаючи, закріплюєте краєчок знизу. Це робиться досить швидко і можна залипнути. Після формування їх потрібно годину потримати в теплі. Ідеальним для мене способом є поставити деко із круасанами у вимкнену духовку і знизу розмістити тільки що закипівшу посудину з водою. Після розстойки вони набираються повітря і ними хочеться тільки милуватися, наскільки вони гарні. Без великих заморочок і довгого стояння на кухні ви можете спекти дуже класні десерти. І ось я вже показую, як виглядає начинка з шинки та сиру і як виглядає начинка із шоколадної пасти.